Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, духів кави. Прошу, допоможіть, скажіть, чи вірною дорогою ідуть ті, хто дивиться відео, близькі люди, чи своїм шляхом рухаються всі, хто дивиться відео, близькі люди, про що треба знати, чи зводять вас із вашого шляху? Давайте подивимось. Чи вірна ваша дорога? Так, тут у людей відбуваються зміни. Ви вияснили дуже багато з минулого. От вам все, ви розставили всі крапки над «і», завершили ці процеси і пішли в нове життя. Ви зробили якісь кроки в нове життя. І це дуже хороші кроки. У вас відновиться енергія, будуть закриті всі ваші питання, може фінансові, сімейні, все, що стосується здоров'я, фінанси, кохання, буде все вирішено. Ви багато сили витратили для цього. Ви маєте так, ваш рух, ви рухаєтесь до своєї фінансової незалежності, до свого житла, так, свій дім, може квартира, дім, нерухомість. Це ваш вірний шлях. От, і вдача з вами є, ваша дорога правильна. Але я хочу убрати всіх, хто намагається вас затягнути в якісь залежності, Ще роблять такі аморочки, мороки, щоб ви когось любили. Вас там не люблять, хочуть, щоб ви любили. Скажіть, допоможіть. Угу. Хочуть, щоб дуже повільно рухались, як закривають шляхи. Обман. Не вертайтесь туди, де вам робили боляче. Якщо люди з вами не правильно себе поводять, щось погане вам роблять, з ними ви тільки втрачаєте час. От вони знов вас хочуть повернути назад в минуле, щоб ви втрачали час. У вас тут карта вийшла, ну це може бути як такий правильний егоїзм, як ви рятуєте себе своєю же любов'ю до себе. Це дуже правильно, це вам допомагає вирватися. Ну тут дуже сильні прив'язки. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Отсікаю ворогів, всіх, хто підливає, привороти, мороки. Хто б на фото налив, убираю повністю, знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, убирається весь негатив, все, що заважає вам рухатись вперед. Отсікаю, убираю на віки вічні, повертаю назад ворогам. Хай самі на собі це все переживають. Буде так і так є. Більше впливати на вас не зможуть. Ви рухаєтесь своєю дорогою, правильним шляхом. У вас легка дорога, двері для вас всі відкриті. Буде так і так. Більше ніхто не може втручатись. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть. Чи є якісь ще, може, перешкоди, що може заважати тим, хто дивиться відео, близьким людям рухатись своєю дорогою, по своєму шляху йти? Дайте відповідь, скажіть, чи є ще перешкоди? Магія. Ну, дивіться, так. Раніше робили магію. Що робили? Закальцовку ставили, все по колу, як наче вибратися неможливо було вибратися. Така магія зроблена. Ще голова. Могли робити апатія, депресія, коли опускаються руки, щоб вам не хотілося працювати, щоб ви не змогли заробляти гроші.
Може, остуда така. А ще вам палки в колеса вставляли, дивіться, щоб у вас, якщо ви якийсь ну, підприємець, люди, продаєте щось, товар, чи може якісь у вас є замовники, клієнти. Тут робили таку остуду, що це навіть порча така на самотність. Вони її хочуть повторити, щоб у вас не було фінанси, ви не змогли заробити, щоб не було покупців, замовників, от, щоб клієнти вас не побачили, ті люди, до яких вам важко з цього вирватися, але це все магічний вплив з минулого і зараз будуть намагатися повторювати. Заперечую повністю весь негатив, убираю, скажіть, допоможіть. Ти крадник, стяг, оморочка. Мороки. Так, у вас конкурент, ну це більше навіть не такий конкурент, якийсь маньяк. Не бачу, що прям конкурент — це ті люди, що от займаються однією справою, і вони між собою конкурують, хто краще, хто вправніше зробить. А це вже не конкуренція, це просто руйнують вашу роботу. От просто нападають, руйнують вашу роботу, щоб ви не заробляли. В цьому ваша перемога, ваш шлях — це займатися своєю роботою і робити, ну, правда, дивіться, якщо ви підприємець, так, то щоб у вас була ціла сітка, ну, так мені, я бачу, як наче, ну, прям Україна і по всій Україні ваші філіали, ну, якісь багато, от, у кожному великому місті ваша, не знаю, щось таке підприємство, да? Розгалуження. І ще це може бути інтернет. Коли в інтернеті, це ваш шлях, перемога, фінансова незалежність. Це ви маєте цим кроком йти. Ще люди, якщо ви займаєтесь одяг, робите якісь із тканини щось. Може, це і не одяг, подушки хтось шиє, ну, будь-що, що пов'язано із тканинами, вам там ваш шлях туди. Ну, от якщо є такі люди. Так? Може, це шовк, білизна із шовку.
Постіль шовкова. Може так. А, ще щось мені йде. Ви можете, може хтось робить гарні для вікон. Ну, такі шпалери, штори, ні, штори. Може, як красиво обрамлені так вікна. Різні хустки. Ну, тут все, що з тканинами. Це теж вийшло так, перемога. От, і не здаватися ні в якому разі всі ваші проблеми через напади магічні, їх тут багато. Заперечую весь негатив, убираю, прошу Верховного суда для ворогів, для усіх, хто нападає, хто палки в колеса вставляє. Знімаються всі морочки, мороки, закальцовки, негативні програми анулюються повністю. Відкривається шлях на власну справу, на розвиток. Повертаю всіх клієнтів, замовників, покупців. Всіх, хто дивиться відео, ніщо не заважає заробити, працювати, розвиватися. Відкриваються ваші дороги, двері відкриті, дороги легкі на розвиток, на фінансову незалежність. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, дорога відкрита. Одвертаю ворогів, отсікаю, більше впливати не зможуть всі, хто на вашу справу, на вас, на вашу енергію, на ваше здоров'я, гроші позаряться, самі без нічого остануться, сили втрачають, свідомість втрачають, більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так є. Повертаю весь негатив туди, звідки йде. Буде так. Більше не працюють закальцовки, мрочки, мороки не працюють. Відкритий шлях на вашу справу буде так і так є. От, так що ваша дорога правильна, не втрачайте надії. Так, може зараз важко у вас тут пороблено було, і може ви вже і втратили таку енергію, сили немає. Нічого, зараз вам стане легше, ви продовжуйте, будь ласка, займайтесь своєю справою, не втрачайте надії. От, і ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання може також допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи робить колишній переклади хвороби на дітей? Чи робить колишній чоловік переклади хвороб на дітей? Скажіть, допоможіть.
Ви знаєте, дійсно, це дуже серйозні переклади. Три рази вже робив хвороби, робив переклади, втручався в долю. <clears throat> Тут не можна вірити жодному слову. Дуже багато вже поганого зроблено. Дивіться, що творилося. І порчі на смерть робилися, і прокляття на бідність робилися, і хвороби скидають, дійсно. Вже третій раз скидаються хвороби. Так, заперечую весь негатив, убираю, скажіть, допоможіть, що робити? Жодному слову не вірити, убираю порчі на смерть, кладовицьку магію. Знімаю повністю весь негатив, убираю. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Дивіться, ви щось зробили гарне. У вас зараз підуть гроші, відновиться здоров'я, покращиться стан на роботі. На роботу теж впливали. І до вас іде пара, і в дітей налагодиться життя. Угу, дорога відкрита. Дуже гарно, може десь кудись ви їхали. Угу. Все буде гаразд. Те, що ви робили, робіть іще раз. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на любов, на гроші. Тому, хто питав, відкривається шлях. Більше втручатись у ваше життя колишній чоловік не зможе. Отсікаю, одвертаю всі кармічні прив'язки, весь негатив. Отсікається, більше ви нічого нікому не винні і вам ніхто нічого не винний. Більше впливати не зможе, переклади, обміни, підміни робити не зможе, порчі на смерть не зможе зробити. І все це лайно очищаю, убираю із енергетичного, фізичного простору того, хто питає, і його дітей.
Убирається весь негатив, що робив колишній чоловік, і повертається йому назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає. Ноги не підуть, руки не піднімуться. Перекриваю, перекриваю. Більше напасти не зможе. Повністю одвертаю колишнього чоловіка від вас, від ваших дітей. Закриваються всі енерготоки, всі хвороби, всі рідини, які б не лили, не працюють, ануліровано повністю. Всі хвороби більше зняті, не працюють. Більше ці програми негативні з хворобами, обираю, очищаю енергетичний, фізичний простір дітей. Того, хто питає, буде так і так і. Всі білі сльози і страждання, все лихо, що приніс колишній чоловік, вертається йому назад, не наприклад, на нього самого, буде так і так є. Буде все сказано, здійснено. Більше дітей чіпати не зможе, руки не піднімуться, ноги не підуть, буде так і так є. Дійсно, от така людина нападав сильно. Це треба таких періодично переглядати, пильнувати. Маніяк. Добре, на цьому я буду завершувати. Така вийшла сьогодні кава. Хочу нагадати і подякувати вам за ваші донати, за те, що ви ставите уподобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику. І ваші ці всі відгуки, вони набагато підкращують от самі чистки і захист працюють швидше, сильніше, якщо йде відгук. Всесвіт зчитує таку інформацію, що вам це потрібно, ви вдячні. От, і йдуть сильніші енергії. Ще хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Також, будь ласка, не забувайте щодня, якщо ви помічаєте, хтось збирає на лікування, на якісь речі для військових, робіть 1, 2, 10, хто скільки зможе. Це зараз дуже необхідно. Також хочу побажати вам, щоб ваші дороги були легкі, двері для вас всі були відкриті, вам можна бути багатими, щасливими, щоб ви раділи життю кожен день, насолоджувались життям. Буде так і так є. От, буде все сказано. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!